Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні покажу, як готую найсмачніший соус для бургерів, канапок та сендвічів. Для приготування нам знадобляться такі продукти: кетчуп, майонез, гірчиця міцна, часник сухий, паприка копчена, перець чилі мелений, перець чорний мелений, цибуля, огірок маринований, лимонний сік. В ємність з кришкою викладаю кетчуп. У мене домашній, можна взяти за смаком. Туди ж додаю майонез. Також додаю повну чайну ложку міцної гірчиці. Можна додати 2 ложки, якщо гірчиця у вас лагідна. Лимонний сік у мене концентрат, тому я додаю 2 чайні ложки. Ви додавайте за своїм смаком. Туди ж відправляю перець чилі та чорний мелений перець. Також необхідними інгредієнтами в цьому соусі є сухий часник та копчена паприка. Саме вона додає пікантного аромату димку. Перемішую до однорідності. Відставляю поки що в сторону. Дуже дрібно нарізаю цибулю. Важливо саме нарізати її, а не терти. Цибуля у мене досить гірка та пекуча. Тож заливаю її на 5 хвилин холодною водою, щоб їдкий сік вимився з водою. Маринований огірок натираю на дрібній терці. Тепер додаю в соус огірок, перемішую. Цибулю я відкинула на сито і також додаю до соусу. Ретельно все перемішую. І залишаю настоятися хоча б хвилин 20. Так соус буде смачніше. Всі інгредієнти подружаться і буде більш насичений смак. Використовую такий соус до бургерів, бутербродів, сендвічів, домашньої шаурми та навіть до запеченої картоплі. Спробуйте, вам точно сподобається. Зберігається в холодильнику під закритою кришкою до 5 днів. Готуйте на здоров'я! Смакуйте з задоволенням!